Останнім часом в Україні спостерігається стійка тенденція до зростання цін на продукти харчування. Цей тренд, ймовірно, триватиме й надалі, адже на нього впливає низка факторів. Зростання цін на пальне є одним із головних чинників подорожчання продуктів. Витрати на транспортування та виробництво продуктів харчування збільшуються, що призводить до збільшення собівартості та, відповідно, до зростання цін на полицях магазинів. Крім того, на ціни можуть впливати інші фактори, такі як зростання світових цін на продовольство, які можуть призвести до подорожчання імпортних продуктів харчування в Україні, несприятливі погодні умови, які призводять до скорочення врожаю, а також війна в Україні, яка продовжує впливати на ланцюги постачання, виробництво продуктів харчування та на стабільність цін. Важливо зазначити, що не всі продукти харчування подорожчають одночасно. Деякі продукти можуть подорожчати більше, ніж інші. Ціни можуть коливатися протягом року. Зростання цін на продукти харчування може суттєво вплинути на життя українців, особливо на тих, хто має низький дохід. Уряд має вживати заходів, щоб підтримати населення в цей складний час. Крім того, важливо, щоб самі українці робили свідомі покупки та планували свій бюджет, віддавали перевагу сезонним та місцевим продуктам, підтримували дрібних виробників, за можливості вирощували власну городину.